Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про те, як зберегти здатність мріяти під час війни. Поради для батьків та дітей. Мрії – це паливо для нашого життя. Вони переносять нас із теперішнього у майбутнє, дають надію та створюють простір для відновлення. Надія та мрії, як і радість, наші ресурси воєнного часу, і важливо дозволити собі ним користуватись. Чому ж зараз складно дозволити собі мріяти? Тому що є розчарування, що минулі мрії не здійснились. Що ж із цим робити? Дітям важливо відчути співчуття. Шкода, що ця мрія не здійснилася. Мені самій, самому важко із цим примиритися. Іноді для здійснення мрії треба більше часу. Можливо, у тебе зараз є інші мрії? Тому що є почуття провини. Що із цим робити? Важливо розповідати дорослим та дітям про те, що радість – це енергія, яка нам дуже потрібна для відновлення. Це наші ліки, мрії пов'язані із позитивними емоціями, і нам важливо дозволити собі приймати вітаміни мрій та радості. Тому що бажати для себе – це егоїзм. Що робити? Розповідати про те, що коли ми піклуємося про себе, ми можемо відчути потреби інших та піклуватися про них. Дозволити собі мріяти – це теж піклування, бо це повернення собі цілісності. Тому що мріяти можна лише про завершення війни. Що із цим робити? Дитині часто потрібен дозвіл на те, щоб мріяти. Ми можемо сказати, у нас мають бути великі мрії і маленькі. Велика мрія у всіх нас, напевно, одна. А які у тебе ще є мрії? Тому що через травматичний досвід страждає сфера уяви. Що із цим робити? Дитина знову почне мріяти, коли відновиться відчуття безпеки, а безпека для неї – це ваша присутність, можливість хоч щось контролювати і передбачуваність. Ви їй це можете дати. Сходинки мрій для дітей. Запропонуйте дітям пройтися сходинками мрій та помріяти для себе та інших. Мрія для себе, мрія для найближчих, мрія для родини, мрія для друзів, однокласників, сусідів, мрія для міста, мрія для країни і мрія для світу. Поміркуйте разом, що ви можете зробити для здійснення цих мрій. Розмову можна почати зі слів «А знаєш, про що я мрію саме зараз? А що ти зробиш першим, коли почуєш, що війна закінчилась? Якби у тебе була чарівна паличка, що б ти начарував або ж начарувала?»
І до вашої уваги невеличка практика від психологині Світлани Ройс. Станьте у повний зріст. Уявіть, що ви під зоряним небом, а кожна зірка – це ваша мрія. Потягніть руку вгору і зніміть зірку, яку найбільше хочеться. Покладіть на грудну клітку у кишеню зі словами «Це може бути моїм, це моє». Пам'ятайте, для нас є багато зірок, мрій та бажань.